У мене шість ранку і я їду на роботу. І сьогодні показую вам далі Вінніпег, мою реальність. Е, вже ранком отак от видно, і я дуже задоволена. Вже видно, сонце сходить, е, співають пташки, дуже приємно, що наближається весна. Вчора у нас був дощик, і перед цим був сніжок, було так собі холодно, тепліше, тепліше, холодніше, але вже встановлюється тепла погода і вже має бути весна. Плюс п'ятнадцять буде, сьогодні плюс дев'ять, вранці теж тепло. Місто дуже брудне після зими, але вже почали прибирати. Повно сміття, піску, виїхали вже машини, і я вважаю і так надію, що буде все гаразд цим. Стою, дивлюсь на цю зупинку і не розумію, це що, хтось помив? <laughs> Така була вона, ну, за зиму вже грязна, майже не, не прозрачна. Це дивіться, яка гарна. Може, хтось помив, аж цікаво. Але в центрі міста вони в жахливому стані, і я туди не заходжу майже. Думаю, що якщо їх навіть помиють, то безхатченки встановлять там свій порядок і будуть там продовжувати жити. Дуже неприглядна картина. Зроблено для людей, але люди бувають різні, на жаль. На роботі на цьому тижні ми підвищили efficiency, наша лінія, швидкість та якість. І нашу лінію ще деякі пригостили морозивом в четвер. А в п'ятницю пончик від Tim Hortons і додому. П'ятниця була нелегкою, хочеться вже скоріше додому. До речі, морозиво було дуже смачне. В понеділок на роботі у нас починається English class. Компанія організувала для працівників. Оплачувана година, вчимо англійську мову в робочий час. Це дуже добре, треба записатися, я так думаю. На слідуючому тижні також профспілка українців Canada Goose збирає українських працівників фабрики, і тема про умови отримання контракту на довгосрок. Які умови і кому це буде можливо, хто може отримати контракт. Це дуже важливо, тому що насправді для того, щоб отримати ті самі бали і зв'язок з провінцією, необхідно мати діючий контракт на довгий срок.
хоча б на рік, я так пам'ятаю. А ми його не маємо. Ми отримали поки що тільки на шість місяців випробувальний строк, і далі він автоматично продовжується. Тобто це не контракт, це така домовленість, якби. Тому українці почали задавати запитання, що нам потрібен контракт для того, щоб подавати на піар. І виникла така потреба, і вирішили зібрати такі, такі збори, щоб нам розказати про умови. Як будуть якісь новини, обов'язково розкажу. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал і підтримайте це відео лайком. Дякую. На цьому тижні ми знову отримали фудбанк. Гарний набір продуктів, нам дуже сподобалось, велике дякуємо за підтримку. Щоб отримати фудбанк знову, вам треба просто відрахувати чотири тижні, і кожні наступні чотири тижні ви можете отримувати фудбанк автоматично. Гарний набір продуктів, дуже вдячні за нього канадцям, і це нам допомагає, звичайно, економити. Але деякі продукти у нас викликали такий подив, ми не могли зрозуміти, а що це. Ось побачила такі кренделики, не могла зрозуміти, що воно таке. Жовтеньке, схоже на тісто, і ось такі біленькі кружочки. Виявляється, це просто відокремлені жовтки і білки, вони вже готові. Кладемо на пательню, підсмажуємо, і у вас сніданок готовий. Зручно і дуже, дуже дякуємо, гарна річ. Ну, ще такого не бачила, чесно. І ось такий великий-великий пакунок картоплі фрі. Оце для сина дуже-дуже велика несподіванка і велика радість. Він таке полюбляє. Важливо, на цьому тижні я отримала повідомлення ес ем ес і зраділа, тому що ну, я отримала чек на виплату податкової декларації, там вісімсот сорок, здається, з лишнім доларів, це повернення податків. І потім прийшло ще повідомлення, написано сі ар ей, так як наче ця організація, так, податкова, що ви отримали за кредити Джі ес ті, Ейч ес ті і так далі, там інші кредити, триста, щось незвичайна сума, не так, як у мене було написано. Я повірила, але нікуди не натиснула. Там була така посилання було, щоб перевірити, заповніть тут анкету і натисніть на посилання. Добре, що я так не зробила, я щось подивилася, що щось не те.
І перейшла в свій кабінет, а там нічого такого немає. Тобто не та зовсім сума. І будьте обережні, це, скоріше всього, спам. Потім мені подружка моя, канадійка Лорейн, прислала відео, де інформують канадців про те, що по всій Канаді зараз іде спам-розсилка така, і це не сі ар ей, вона не може давати такі повідомлення, і щоб ви ну, заповняли, заповнювали якісь форми тільки у своєму кабінеті. І не передавайте свої дані, будьте обережні на других сайтах, тому що це, ну, ви розумієте, чим це може закінчитись. Ось такі новини, будьте обережними, читайте, але не спішіть робити, радіти і робити випад, якісь висновки, так, заповнювати і переходити за посиланням особливо не треба. До речі, в Канаді я вже вісім місяців. вісім місяців – це досить немаленький срок, я так вважаю. І в мене вже є певні якісь висновки. Я буду про них говорити в подальших відео своїх. Тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на телеграм-канал, тому що є дуже цікаві факти, які говорять, зовсім показують іншу картинку. Ну, в моєму житті, в моєму ось колі знайомств, так, ті українці, які приїхали одинокі, є сім'ї так, з одної, з двох людей, тобто мама з дитиною, так, чи мама з двома дітьми, сама без батька, чи зовсім одна людина живе, тобто одна жінка вже мого віку. Як їм вдається жити на мінімалку? А також розкажу про те, чи дійсно Canada Goose – це мінімальна зарплата. Хто і які зарплати там отримують. Про це в телеграм-каналі, скоріше всього, я буду говорити, не хочу це виносити на YouTube. Тому підписуйтесь в телеграм-канал і до нових зустрічей в нових відео. З вами була Світлана. Дякую за перегляд і будьте щасливі!
Canadian Superstore. Plus, apply for a gift card and for a limited time, eligible purchase. That's like one hundred dollars to spend on benefits. Visit your nearest in-store pavilion for full details.